Добрий день, любі друзі! Я рада зустрічі з вами. І сьогодні хочу пограти з вами в гру. Ось давайте поглянемо на цю картинку. Що ви тут, дітки, бачите? Що це зображено? Це що таке? Це сніжинка. А сніжинка це що? Сніг. А коли йде сніг? Взимку. От у нас зиму я позначила, дітки, сніжинкою. Це ознака зими. І ця гра називається «Зима листоноша». Ви бачите, що ось намальований конвертик, а листоноші що носять? Листи, газети, журнали. А наша зима листоноша буде розносити листи. А листи вона буде розносити тільки там, де є її друзі, де є, дітки, ознаки зими, явища зими. Давайте уважненько поглянемо. Ось від зими йдуть доріжки в різні боки, а тут є зображення. А ми повинні знайти те, що підходить до зими. І зима туди піде і понесе листа. Ну що ж, зимонько, готова ти йти в гості і нести листа? Давай, підемо разом з тобою. Відповідати, діти, треба повним реченням. Давайте скажемо. Зима, листоноша піде ось по цій доріжці і понесе листа, тому що дівчинка катається на чому? На ковзанах. Зима листоноша піде по цій доріжці і понесе листа санчатам, бо взимку що можна кататися на санчатах. Санчата вдячні зимі, що вона принесла йому листа і прийшла до нього в гості. Далі дивимося. Зима листоноша йде по цій доріжці. А хто ж, дітки, тут зустрічає її? Хто це такий? Зайчик. А який він? Подивіться, якого він кольору? Ой-ой, дітки, чи зможе піти сюди зима листоноша? Як ви гадаєте, який зайчик взимку? Білий, а тут який? Сіренький зайчик. Ні, зима листоноша не понесе йому листа, тому що зайчик сірий. Дивимося далі, до кого ж, куди піде наша зима листоноша. Зима листоноша піде по цій доріжці і понесе листа, тому що хлопчик катається на лижах. Так до кого ходила в гості зима? Там, де є ознаки зими, де є дії, які відбуваються взимку. Дякую, дітки, що ви разом зі мною грали в гру. А тепер погляньте ось, будь ласка, на стіл.
Давайте назвемо, що ви бачите. Називайте, що це таке? Риба. Це що? Машина. Це п'ємо ми чай. Що ж воно таке? Чашка. А це хто прибіг до нас у гості? Песик прибіг, да? Песик прибіг і дуже радий, що він завітав до діток. Діти, а що ми з вами назвали? Як ви гадаєте, риба, машина, що ми назвали? Слова назвали, молодці. А скажіть, будь ласка, а з чого ми складаємо слова? Риба. Що ми склали його? Із звуків. А пригадайте, які бувають звуки? Звуки бувають які? Голосні і приголосні. Молодці, я впевнена, що ви знаєте. Так от, діти, звуки між собою поєднуються і утворюють що? Слова. А слова, діти, діляться на склади. От я хочу вас зараз познайомити, як визначити кількість складів у слові. Наприклад, це хто така? Риба. А щоб сказати слово риба і поділити його на склади, нам в цьому можуть допомогти долоньки. Беремо всі з вами долоньки і будемо казати слово риба. Приготувались, говоримо риба. Стільки разів ми плеснули в долоньки? Два рази. Тому що у слові риба два склади. Який перший склад ви сказали? Ри, а другий ба. То з чого складаються слова? На що діляться слова? Слова діляться на склади. А це що таке? Машина. Давайте ще спробуємо поділити з допомогою долоньок. Говоримо ма, ши, на. Стільки разів ми плеснули в долоньки? Три рази, бо у слові машина три склади. Погляньте, будь ласка, що це таке? Чашка. А ми поділимо іншим способом слово чашка на склади. В цьому нам допоможе, дітки, кулачок. Ми підставляємо кулачок до підборіддя. І стільки разів кулачок торкнеться підборіддя чи підборіддя кулачка, то у тому слові стільки складів. Давайте будемо говорити чашка. Говоримо чашка. Стільки разів підборіддя торкнулося кулачка? Чашка. Два рази. Тому що у слові чашка два склади.
Так само ось ось. Хто це такий? Песик. Давайте ще спробуємо сказати. Беремо кулачок, підставляємо, говоримо песик. Стільки разів відкрився ротик, скільки разів торкнулось підборіддя кулачка? Два рази. От ділячи слова на склади, ми поділили з допомогою долоньок і з допомогою кулачка. А ще, дітки, нам допоможе визначити кількість складів, кількість голосних звуків. Наприклад, давайте скажемо цуценя. У слові цу, який буде голосний? У, далі це, е, ня. Я, дітки, йотований звук. Так у слові цуценя три у нас голосних. І буде три склади. Так само, що це в мене таке, діти? Рука. Давайте скажемо ру, який ми звук голосний чуємо? У, К, який звук? А. Стільки голосних ми назвали У, А. Два голосних звуки. От у слові рука два голосних звуки. І також скажемо, що два склади. Рука. Два склади. То на що, дітки, діляться слова? З чого складаються слова? Слова діляться на склади. Слова складаються із складів. Будь ласка, вдома разом зі своїми батьками, братиками, сестричками називайте слова по черзі і діліть їх на склади, хай вам у цьому допоможуть кулачки, долоньки. До зустрічі, дітки, до побачення!